Патріарший Свято-Володимирський кафедральний собор Української православної церкви Київського патріархату не тільки один з найвеличніших храмів світу, збудованих у дев'ятнадцятому столітті, але й пам'ятник видатному християнському сподвижнику, святому рівноапостольному князю Володимиру Великому, який вивів з мороку язичества у дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році свій народ і приніс у Русь Україну світло Христової істини, благодаті і вічне спасіння. Провадивши спочатку в Києві, а потім в усій своїй країні істинну віру, Великий князь прилучив свій народ і свою державу до світової християнської цивілізації, яка вже мала майже тисячолітню історію. Доповідь Святійшого Синоду про спорудження у Києві соборного храму було затверджено дванадцятого липня тисяча вісімсот п'ятдесят третього року імператором Миколою Першим. Проєктування храму-пам'ятника було доручено відомому архітектору Івану Васильовичу Штрому. Він спроєктував Свято-Володимирський собор у древньовізантійському стилі, поклавши в його основу традиційний для церковного будівництва хрест. Будівельний комітет, розглянувши і схваливши проект, відправив креслення до Петербурга, де його затвердив особисто Микола Перший. Кошти на будівництво майбутнього храму вносили багаті й бідні, аристократи й поміщики, чиновники і військові, купці й кріпаки селяни. Тільки в перший рік було зібрано понад сто тисяч рублів сріблом. Києво-Печерська лавра передала на спорудження собору із своїх заводів мільйон штук цегли. Створити проєкт оформлення та оздоблення собору взявся один із найкращих знавців давньовізантійського та давньоукраїнського мистецтва, археолог, перший у Росії професор мистецтвознавства Адріан Вікторович Прахов. Для розписів Свято-Володимирського собору Адріан Прахов запросив за рекомендацією Петра Чистякова одного з найвидатніших викладачів Петербурзької академії мистецтв Віктора Васнєцова, а згодом і Михайла Нєстєрова, Павла Свєдомського, Вільгельма Котарбінського та деяких інших художників. Різні за талантом, естетичними принципами і стилями живописці розписали собор так, що здається, ніби все створено одним митцем. Хоч фізично це неможливо, адже розписи займають площу в кілька тисяч квадратних метрів. Роботу у Свято-Володимирському соборі Віктор Васнєцов вважав своїм життєвим послухом. Згодом, уже на схилі років, художник не раз повторював, що найбільшого щастя він зазнав саме під час розписів величного київського храму, де йому, як митцеві, вдалося повністю себе реалізувати. Віктор Васнєцов відтворив у соборі найзначиміші сюжети біблійної історії та й найголовніші події життєпису святого рівноапостольного київського князя Володимира.
Центральною роботою художника, довкола якої склалася композиційна система художнього оформлення собору, стало монументальне зображення на запрестольній стіні апсиди Богоматері з немовлям. У своїх роботах Віктор Васнєцов тонко інтерпретував стилістичні особливості давньовізантійського іконопису, зокрема в деталях одягу, виразах очей, композиційному розміщенню фігур, поєднавши сакральну і реальність з виразною романтизованою правдою життя. Свято-Володимирський патріарший собор – велична духовна і мистецька пам'ятка українського народу.